Які проживають в наших селах, долучитись до роботи над редакцією статуту, але було запропоновано три варіанти статуту. Зміст майже однаков. Деякі, ну, три статута в загальному, скажу, всі добрі. Всі добрі, деякі там поправки робилися. Не знаю, хватить ли такого загалу проголосувати, поставити нам це питання, чи ще редакційна комісія буде доопрацьовувати, я так розумію, бо є правки. Проблема в тому, що наше майно при об'єднанні, добровільному їхньому об'єднанні громад, дещо у нас не пораховано, так як за рік нашої боротьби із головою сільрадою, і з секретарем, ми до сьогоднішнього дня не отримали ніякої інформації по кількості землі, вільної землі, земель резерву запасу, сіножаті та пасовищ. Ну, це було вияснено нашою групою, пророблено це питання. На самому початку було видно, що земель немає. На них всі є кадастрові вже номера, буквально на всіх землях сіножаті та пасовищ. Ці землі було рішення розділити між громадою в свій час, були протоколи, знайшлися, да? Були протоколи, але ж не було проведено ні жеребйовок, нічого, тому ця земля не може ніхто із громади сказати, що це моя ділянка. Тобто це якби власність громади залишилась. Но залишилась вона, як пан Ковальчук показав відпискою Міністерства сільського господарства, що ці землі там Манько повинен це все був робити, і в мене всі владні взятки ось Манько, да? Ну так, типу, він мав.
Є кошти в бюджеті.
Да. І в цьому письмі він вказує, що ці землі до сьогоднішнього дня є нашими землями, все у нас добре, все в порядку. На самому
А насправді у нас землі немає.
Не клаптика, да. По селу Порадівці та Руликів, якщо їхати, ми бачимо багатько приміщень, хатів, які стоять з року в рік, туди ніхто не заходить, чиї це дома, хто власник. На сьогоднішній день прийнятий закон, що якщо людина не знала навіть на протязі півроку, якщо раніше через півроку я міг прийти до суду і сказати, я не знав, що в мене померли близькі, я мав право вступати в спадок. То зараз півроку проходить і нікого вже не касається. Це відходить кудись непонятно і хтось його опять ділить.
В якому статусі яка земля, ніхто не розуміє. Тому ну, я вважаю прийняття статуту, затвердження його і сільською радою, і, мабуть, бажано це зробити на загальних зборах, залучити максимальну кількість людей, щоб нам потім ніде ніякої інстанції не казали, що це якісь там лазейки, чи що, і між громадою не ходили такі слухи. Бо одні кажуть, комусь це треба, вони там рвуть щось непонятне, інші кажуть, що це не треба взагалі, чого, ну, живемо, як і живемо. Нас лякають, що там ми не зможемо там план розвитку соціально-економічний показати. Ми його не можемо показати, бо у нас промзона білих, непонятно, чиї то землі, хто платить податки, скільки платять податки. У нас є Руліков, Екоклаб, розгорнутий вже бізнес більш 5 років. Податки, я так розумію, теж там ніхто не платить, ну, якщо нам дотацію дають. На сьогоднішній день, от я був на сесії, коли затверджували там рішенням, да, дозвіл йому на будівництво там заводу, да, міні-заводу Соколова. Добре, пішли на зустріч, ну, залучили, якби, да, мабуть, це підприємство щось приносило і нам якийсь прибуток у село в бюджет був би. Але ж опять він зареєстрував в Василькові все. Тобто ми голі боси. Якщо ми не встигнемо до цього, як вони кажуть, ну, на самому ділі антиконституційному рішенню, бо я сперечався довго з головою сільради, є велике додаток, добровільні об'єднані громади. Якщо ми добровільно не згодимося на якесь об'єднання, то згідно Конституції вони не мають права нас нікуди долучати. Тому поки у нас є цей час, і вони там, ви ж бачите, вже ліс продали, землю завтра мораторій знимуть і все. Оце, що у нас є, його і так, ну, майже немає, бо це все через суд, мабуть, прийдеться вертати. А то ми просто забудемо за це, за ставки, за поля, за ліса. Ну, лісів у нас немає там, ну, в масштабах України є ж вони. Вже їх немає. У нас продається все, тому ми вимушені і, на мій погляд, нам рішуче треба йти до цієї цілі і затвердити статут, подати його в Мін'юст і сказати: ви вибачте, ну це територія нашої громади, і згідно Конституції України тільки громада має право розпоряджатися своїм майном, надрами, водою, лісами, ну, і всім залишком. Тому я не знаю, Татьяна, по статуту, наверное, Леонида Юрьевича попросим, потому что он дорабатывает еще статут, и Татьяну Андреевну, потому что выбрали за основу статут, предоставленный Татьяной Андреевной. Есть там были зауважения, потому что Все-таки, ну, мы власники згідно Конституции, она в 96 году принята. И на самом деле пересмотреть те же вопросы с арендарями. Я не говорю там прийти там, с саблями, разрывать договора и все остальное. Но войти в правовое какое-то русло, чтобы люди понимали, сколько они могут тут работать, сколько денег вкладывать в это все. Ну и мы, соответственно, должны понимать, что мы от этого будем иметь. Татьяна Андреевна. По статуту с Леонидом Юрьевичем расскажите больше. Романович, или вы давайте?
Два пункти ще осталось.
А, два пункта, да. Так, чтобы мы, ну, основные озвучили уже. Я понимаю, что тяжело оно понять со слуха. Я полгода читал и в Фейсбуке, и везде читал, и очень долго к этому приходил.
Значить, додатково повідомляю про те, що Парадівський сільський голова разом зі мною, членами громади, були в селі Кодаках. І там було теж піднято питання по створенню територіальної громади села Кодаки. Далі була створена там робоча група, і чи сьогодні, чи 17 числа там теж будуть обсуждати на громадських зборах проект статуту села Кодаки.
Тихо, мужчина.
Далі нас запросили представники Кодаків, тому що Оксана Волошина, вона є мешканцем села Кодаки, вона є голова територіальної громади села Підгірців, на обговорення статуту територіальної громади села Підгірці, Романькова та Креничі. Це село, яке нараховує більше 2000 зареєстрованих мешканців і незареєстрованих десь до 5 тисяч. Землі більше 5 тисяч гектарів. Далі. Значить, дуже було буйно і чуть не дійшло до бійки, як з однієї сторони були представники юристів від територіальної громади і від голови сільської ради. От. Але ті юристи, які були зі сторони сільської ради, від голови Сергія Сергійовича, вони не знають тих положень, навіть таке питання, яке було їм задано. А скажіть, будь ласка, навіть я це задав питання, коли було зміни до постанови Кабінету міністрів про реєстрацію статуту? Він цього не знав, бо 23 серпня цього року було зміни про реєстрацію статуту територіальної громади. І це каже про те, що юристи, якщо ви кажете, що треба юристів, значить юристи деякі питання і ще по цьому питанню не чому? Тому що є основний закон Конституції, який вони забули. Друге, є юристи по різним напрямкам.
Цивільне право, кримінальна справа і так далі, і так далі. Не буду зупинятися. Далі. Значить, мене запросили в Білу Церкву, і я був у Білій Церкві на обсужденні статута територіальної громади міста Біла Церква. Там був присутній мер Білої Церкви Дикий та голова значить, Центр реформ Київської області Вдовиченко, бувший мер Славутича, він частенько виступає по телебаченню, всі його знають добре. Вот. І там теж на протязі 4 годин було обсуждення статуту. 4 години. 4, розумієте. Були представники юристів, був начальник відділу юридичного мерії Біла Церква. Але в нього прозвучало, можете подивитися, є таке відео по Фейсбуку, обсуждення статуту територіальної громади села міста Білої Церкви, і там в нього прозвучала одна фраза – втягування. Втягування. Я не побоявся, піднявся, сказав, а скажіть мені, будь ласка, де, в якому законі чи Конституції написано це слово «втягування»? Він сказав, я вибачився, і Вдовиченко теж підтвердив це. Піднявся друга людина. Значить, розумійте, що такого слова втягування нема. Тому що якщо кажуть об'єднані територіальні громади, це неправильно. Спочатку треба створити свою громаду, створити свій статут, це як Конституція мала, це як наше свідоцтво про народження, про те, що ми маємо свої якісь повноваження, рішення по землі і так далі. І тому, для того, щоб не було, ось є голова сільської ради, який написав про те, що, вибачте мені, а де мені брати землю для моїх правнуків? Тому що її вже нема розтягнуто. Для того, щоб такого голова сільської ради не писав, треба нам затвердити цей статут. Далі, повідомляю про те, що, я не знаю, може хтось читав, хто не читав, але в 72-му році, розумійте, чому я це зараз підведу я до цього. В Харківській області, Красноград, там був ядерний вибух. Там було видобуток, найбільший видобуток газу на Вкраїні, загорілася скважина, і високі представники, які сидять в Москві, при Брежнєві, Косині, сказали, а давайте ядерний взрыв. Зробили це. Пострадало багато мешканців. Це 40 кілометрів від траси Сімферополь-Москва. Але ніхто не дав статуса, такий як статус Чорнобиля. Тому що для того, щоб не було отакого, не було будівництва фейкових яких ненормальних заводів, не було отаких вибухів, для того, щоб ми мали право розпоряджатися своєю землею, яка в межах Парадівської сільської ради села Рульків та Порадівка. Чому у нас і вийшло, будемо говорити, противоріччя між тим статутом і цим? Головне те, що на титульній сторінці повинно бути написано, хай буде юридично, може, неправильно, але є Порадівка, є Рульків. Повинно бути два села, тому що границі нема де провести. Покажіть мені, де границя є між Порадівкою та Рулькова. Фактично нема. Тому і треба там написати на титульній сторінці два села – Рульків і Порадівка. Хуже оцього не буде. Далі, основні розділи, які потрібно в статуті, були обговорені на тому зборах. Тому Леонід Юрійович разом з Тетяною Андріївною зараз дійшли до спільної думки, і оцей статут, який є, ми його допрацюємо, і треба на сесії, яка буде, прийняти, затверджувати і далі працювати громадою. У мене все. Є, якщо запитання є, будь ласка. Леонід Юрійович.
Татьяна Андреевна, да, и вы, Леонид Юрьевич, подходите, побольше расскажите, потому что мы редактировали.
А, давайте ми разом тоді. Пані Тетяно, я перепрошую, ми трішки обмежені в часі.
Давайте вы.
Сьогодні ще збори по громаді в Кодаках, на які ми запрошені. У них та стадія, яку ви проходили ще на перших зборах по обговоренню ініціативи, можливості створення. Для них це теж дуже важливо, тому ми змушені будемо від'їхати. Але хочу сказати, основні положення. Я дуже задоволений, що вони дотримані в обох варіантах статутів. Ключові питання – юрособа публічного права, право власності, можливо, певні розбіжності в підході до статусу членів громади. То робочі моменти, воно життям допрацюється. Формування бюджету і планування території, планування економічного розвитку. То в робочому порядку. Попросила мене дві сторони бути посередником. Знайшли ми з пані Тетяною ті розбіжності, допрацювали, погодилися і одна група авторів, і друга, що там провели заміну, там доповнили тим, доповнили тим, і ми зараз, пані Тетяна представить вам остаточний варіант статута територіальної громади сіл Порадівка і Рульків. Я вважаю, ця робота була дуже плідною, непростою, суперечками, з певною недовірою, але, слава Богу, це краще, ніж сліпо довіряти і понаписувати дурниць і поприймати.
Статут має бути прийнятий. Громади мають право на існування. Тому що без цього ми й так дожилися, що ми на першому місці в Європі, мабуть, на передостанньому місці в Африці за рівнем корупції. Чому корупція, чому мільярдери, чому олігархи? А тому, що вони оцим нашим загальнонародним майном збагачувалися, набивали собі кишені, бо українці не були власниками на своїй землі. Статут робить вас власниками вашої громади, співвласниками. І ніхто зі сторони не має права посягати на ваші права і розпоряджатися вашими правами без вашої не те що згоди, без вашого прохання, без вашого делегування. Тому в мене прохання, щоб це технічно було бездоганно. Ми сьогодні, я так розумію, в цій частині загальний збор є продовженням тих зборів, що були. Я говорю про чисто формальні підстави. До пакету документів додаються, що ми подавали в Міністерство юстиції, статут, протокол зборів загальних з рішенням по голосуванню, протокол сесії, рішення сесії і про всяк випадок Міністерство юстиції може вимагати для перевірки реєстраційні списки учасників зборів. Я думаю, що у вас все село в цих реєстраційних списках розпишеться, щоб ні в кого не було ніяких сумнівів. Бо за кілька зборів, що це обговорювалося, збори безперервні у нас, ніхто їх не закривав отак хрестиком. І через це, щоб побачили, що це є пряме волевиявлення практично всіх жителів Порадівки, які є загальної територіальної громади. Порадівки і Руликова, перепрошую, які є, вважають і з моменту прийняття статуту формально є, от сьогодні проголосуєте, і ви вже є повноправними членами територіальної громади. Тільки проголосовано статут. А громада стає вже юридично повноправною з моменту реєстрації статуту. Я думаю, пройдемо через суди, якщо потрібно. На дослідництво сказали, до упора. Якщо наші вимоги витікають з Конституції, закону, ми своє відстоїмо. І я впевнений, що буде так і в інших місцях, і в тій самій Білій Церкві, і на Обухівщині, і на Білоцерківщині, і у нас, і у вас, і в Кодаках. Так що Прохання спокійно проголосувати. І я відразу дякую, бо ніхто не мав досвіду от показати. У нас статут зареєстрований, беріть з нас приклад. Першими завжди важко починати. Є у нас десяток ініціатив, 10 різних варіантів статуту, 20 різних варіантів статутів, але це в роботі ми вже показуємо, що ми не раби, а ми здатні в кожному селі проявити якусь свою креативну думку з однією метою відновлення української державності, відновлення української законності, відновлення української справедливості. Так що бажаю успіху, бажаю успіху.
Щиро вдячні, щиро вдячні.
Слава Україні!
Ні. Андрій, а чого ви тільки
Давай.
Я в першу чергу хочу подякувати всім добродіям з Порадівки, з Руликова, що прийшли сьогодні на збори. Дуже важливі збори. Ми несемо, ви несете добро, добро для себе, для дітей, для внуків. Чому я так говорю? Тому що статут, який ми сьогодні маємо з вами прийняти на наших зборах, передбачає умови подальшого нашого життя. Що він конкретніше передбачає? Значить, якщо ми приймаємо цей статут, якщо в нас буде наш статут, статут – це наша конституція, це наш закон, по якому ми будемо жити. Ми зразу закріплюємо наші межі, межі Порадівської сільської ради, в які входить села Руликів і Порадівка. І якщо далі будуть об'єднувати громади, вони будуть, скоріше всього, об'єднуватися, то наша земля, наша територія, ми будемо мати на ній повноцінне, повноправні хазяєва будемо на нашій землі. Ми будемо говорити, що ми дозволяємо будувати, що ми пропонуємо і рухаємо, яке виробництво, і чому ми категорично будемо заперечувати. Досвід у нас є. Якщо ми згадаємо минулий рік, 1 грудня минулого року, як ми всі встали, пішли на громадські слухання, відстояли те, щоб на нашій землі, яку вкрали незаконно, хотіли побудувати виробництво шкідливе для екології, шкідливе для наших людей. Значить, згадуємо всі. Тобто, як ми разом, ми багато чого можемо досягти. Через то я ще раз до вас звертаюся. Дякую всім і бажаю, щоб ми далі так трималися і відстоювали свої права, і будували своє майбутнє, бо інакше не можна. Що стосується статуту. Статут один є статут, статут є інший статут. Леонід Юрійович розказав, що статути два, в чомусь відрізняються, два варіанти. Але тільки що ми доузгодили один варіант.
Ковальчук Леонід Юрійович виступив посередником, як він сказав. Значить, ну і я з повним правом, напевно, можу довести до вашого відома той варіант статуту, який узгоджений, вже без ніяких розбіжностей, скажімо так. Значить, статут Порадівської територіальної громади сіл Порадівка та Руликів. Розділ перший. Розділ перший – це передмова. В передмові ми говоримо, хто ми такі, чому приймаємо цей статут. Далі йдуть загальні положення. Загальні положення – це правова основа статуту, принципи та система місцевого самоврядування території громади сіл та Порадівка, загальна характеристика територіальної громади сіл Порадівка та Руликів. Значить, я хочу у вас запитати, читати увесь повністю текст, чи просто оговоримо, які розділи і про що там говориться?
Читали же, в сельсовете был, каждый должен был почитать, подумать.
Значить, просто основне розказати, що в цьому статуті. Ну, своїми словами, коротко, бо все важливе. Все важливе чому? Ну, наприклад, статут територіальної громади сіл Порадівка та Руликів, далі статут, розроблений згідно з вимогами положень Конституції, законів України про місцеве самоврядування, Європейської хартії місцевого самоврядування та інших законів України. Територіальна громада сіл Порадівки та Руликів створена з метою задоволення потреб членів громади на участь у місцевому самоврядуванні для використання гарантованого державою права самостійно або під відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Тобто, якщо я вам говорила, що статут це є нашою Конституцією, і він в першу чергу, ну не в першу чергу, а першочергово, скажімо так, чому ми поспішаємо з прийняття цього статуту, закріплює наші права і нашу територію, для того, щоб раптом не було об'єднаних цих громад і ми виявилися безправними, то він, крім того, ще визначає, як ми можемо взаємодіяти з нашою владою, з головою сільської ради, з депутатами, як ми можемо на них впливати, щоб вони відстоювали наші права і працювали в наших інтересах, а не в особистих. Через то це прописано в статуті. Далі. Статут територіальної громади приймається на загальних зборах громади, затверджується на сесії сільської ради більшістю депутатів.